Хто спортом займається, той сили набирається. 18 вересня на стадіоні «Колос» відбувся чемпіонат України з хокею на траві серед дівчаток 2002-2003 років народження.
Сьогодні вітаємо вас, наші представники землі. Бажаємо вам щастя, здоров'я, успіху у спорті, навчанні і завжди бути чоловіком, людьми. Спасибо вам.
Останні напутні слова і, як то кажуть, у бій із піснею. За першість вирішили позмагатися 8 команд по 12 гравців у кожній. Дві з Борисполя, три з Полтави, дві із Сум та одна з Кіровограду. Дев'ятою була команда міста, що гостинно зустрічала на своїй землі учасників. Але поза конкурсом, бо вік дівчаток поки не дозволяє. Бориспільські спортсменки були залучені професійною підтримкою чотирьох тренерів міжнародного класу, одним з яких є Марина Горохова.
Со времен советской власти не проводились такого уровня соревнования среди детей 2002-2003 года. Поэтому для нас это такая радость, что у родителей есть возможность прийти посмотреть, чем их дети занимаются. И приехали с других городов команды. Поэтому у нас сегодня праздник.
Марина Олексіївна розповіла, на поле виходить 5 гравців, шостий голкіпер, всі інші – запасні. Тренуються дівчатка кожного дня після занять у школі. Важко, але до певного часу.
У нас единственное, что, конечно, большая проблема с залом. Зима у нас выпадает. У нас почему в Борисполе дети плохо растут? Хуже, чем Сумы, Полтава. Потому что у нас выпадает зал. У нас с клюшками в зале практически никуда не пускают. И поэтому, если нам идут уже директора навстречу через прошение там такое.
Відсутність місця для тренувань – то ще півбіди, коли штучне покриття на полі в плачевному стані. Але маленькі спортсменки готові на будь-які умови, аби лишень бути активними і тримати азарт за руку.
Я почала займатися з 6 років. Мене привели батьки, тому що моя мама теж займалася хокеєм. Є трішки страху, ну все-таки є натхнення, щоб виграти, бути чемпіонкою, ну, щоб команда була теж кращою.
Маленька Карина приїхала на чемпіонат із Полтави. Хокеєм на траві дівчинка займається 4 роки. За цей час брала участь у змаганнях, за плечима яких були і поразки, і перемоги. Її роль у команді далеко не остання. Вона капітан.
І я хвилююся, Ну, звичайно ж, дуже, дуже сильно. Тому що якби на мені зависить вся команда.
Судді склали розклад, календар ігор, після чого команди одна за одною виходили на поле. Одні чекали на трибунах, інші виборювали місце під сонцем перемоги. На хід гри впливали поради тренерів, які знають своїх гравців, як ніхто інший.
На этого ребенка у меня большие надежды. Она пришла в хоккей, занимается уже, наверное, год, да, Ир? Год занимается. И я бы хотела на дальнейшее вот спросить у нее: Ириш, ты любишь хоккей, будешь заниматься?
Буду.
Очень любишь? Тебе нравится в воротах играть?
Нравится.
Вот нам очень папа помогает. Он тоже раньше в воротах играл. Семья у них спортивная, поэтому я надеюсь, что в дальнейшем она попадет в сборную и будет вратарем сборной Украины. Да, Ириш? Все.
Маленький голкіпер Іра розповіла, з чого все почалося.
До нас у школі прийшов тренер і розказав нам, що можна записатись на хокей на траві. Я, ну, коли до нас ще не приходив тренер, то я дуже хотіла записатись на хокей. І от прийшов тренер до нас, і Наталія Станіславівна прийшла до нас і сказала, що можна займатися. Я вирішила, що буду займатися.
Батько Іри Олександр Малежик все життя у спорті. У дитині чоловік бачить продовження себе, свої нереалізовані плани. Хоча ідея піти на хокей належить донечці. Вона захотіла, а він підтримав.
Це для неї перві змагання. Тренуємося майже кожен день. Не пропускаємо заняття. Тобто хотілося б звернутися до всіх батьків, щоб для дітей вони знаходили час, не включали їм мультики, комп'ютерні ігри, а приводили на стадіон. Звичайно, що всі не будуть світовими зірками, але в майбутньому пригодиться спортивний характер, щоб в них був.
Запекла боротьба дала свої плоди. За результатами змагань перше місце виборола Полтава. Дві команди із Сум посіли друге та третє місця. Колектив телеканалу «Бориспіль» вітає команд переможців і бажає не зупинятися на досягнутому. А всім іншим, які не встигли розкрити свій потенціал, не падати духом, адже кожне падіння – це стимул іти вперед. Головне не перемога, а участь у тому, що ти любиш.
Дівчатка, а тепер скажіть, будь ласка, ви любите хокей?
Тетяна Підгурська, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».